Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на моїй ділянці на грядочці з помідорами. Це на даний момент високорослі помідори, які на шпалері, які зробив затіняючу граду, затіняючу і протиградову сіточку на всяк випадок. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, Чернівці, Буковина. Такий стан розвитку моїх помідор. Е, що ми робимо? Ми продовжуємо їх, так як в мене тут є сіточка, заплітати, де потрібно підв'язувати. Ось бачите, тут підв'язав. Пасинкувати. От. На пасинки не покажу, бо зараз, бо ну от пасиночок є, да? Там більше я зібрав. Ось такі маленькі забираємо. Ну такі менші ще можна лишати, просто я перед цим зібрав, був дощик то падав і записував, не записало все звук. Так що показати по цьому не можу. Також я чуть-чуть вибірково підрізав деякі листочки знизу, де по необхідності було. От, чуть-чуть по одному, які вже відпрацювали свою справу. Е, помідорки у нас цвітуть, зав'язуються, є якісь трошки менші, є трошки більші, є вже й такі. От. Ті, що заплітаємо в сіточку, ті заплітаємо, де потрібно, підв'язуємо. Як виходить, тут заплетено, тут підв'язано. А тут мотузочки, якщо видно, доробив ще шпалеру, підв'язав на мотузки, бо дуже загущена посадка. Дружина садила щось так дуже кучно зробила, поки я не побачив ні, цей, ні зайти, ні вийти. Але от у нас в такому стані наші, бачите, помідорки. Підв'язуємо, пасинкуємо і вибірково обрізаю внизу листя, яке відпрацювало. Тобто, якщо воно має вже, я вже обрізав, бачите, ось такий стан, я його забираю. Ще хочу про що сказати. Бачите, рослини розвиваються, цвітуть. От у нас пройшли дощі, дуже серйозні дощі. З півтори доби ці дощі йшли. Ми маємо вже отакі во плоди в такому стані. Є тут деякі розтріскані, є в такому стані. От. Ось в такому стані.
Дощі йшли десь півтори доби, дуже мокро. Е, температура трошки впала, тобто понизилася. От. Ну, при понижених температурах бажано дати антистресовий препарат Ізабіон. От, щоб можна дати ще борну кислоту, але то чуть пізніше. Але зараз говорю про те, щоб так як наші помідорки розвиваються хорошо, зараз я знайду, десь там в мене були тріснуті. Знайшов. Ось бачите, яка тут є ось там. Є ось така, якщо видно, лопнувша. Ну, це не тепер, не з цими дощами, а чуть раніше. І зараз трошки температура впала, через день-два температура чуть підніметься, і дані рослини їх гарненько полило. Бачите, тут теж от підтріснута. Не знаю чому, якщо видно, бачите, ось так. І рослини почнуть інтенсивно рости. Так? І для того, щоб вони росли, їм потрібні поживні речовини. Росли самі рослини, набирався листок, ну він і так в мене чудовий, щоб ці яблучка, чи ці яблучка, от помідорні, от, збільшувалося от тут, бачите, от є більшенькі, є меншенькі, і вони будуть рости, набиратися, їм потрібні поживні речовини. От, поживні речовини для такого потрібен кальцій. Звичайно, і фосфор, і калій, але в даному випадку інтенсивно рослина е, полили її, піде тепло, було холодніше, стане тепліше, і вона почне інтенсивно рости. Я даю в даному випадку кальцій. Кальцій можемо давати в двох випадках. Розводити кальциніт, кальцієву селітру, що там є е, під корінь, або в хелатній формі по листу. Кальцій є в хелатній формі, хелатин кальцій. Тут п'ятдесят мілілітрів, можна п'ятдесят або сто мілілітрів на десять літрів води і оприскуємо рослини по листу. Або я беру кальциніт, не знаю зараз який тут склад, треба просканувати, продивитися. От, є кальцій і є е, азот точно тут є. Бо без азота ні одні поживні речовини не засвоюються. Просто їх різний вміст. Столову ложку, це десь приблизно двадцять грам, на десять літрів води. Розмішую.
І от в мене є така літрова кружечка, півлітрові кружки, або хто півлітрову баночку під кожну рослину поливаємо. Перед тим, звичайно, змочити. Так як в мене пройшли дощі, я не змочую, поливаю для того, щоб дати поживні речовини. Якщо були стресові ситуації, тобто були високі температури, температури впали, особливо вночі, днем, я використовую ізабіон. Особливо в тих випадках, коли іде, починає, ну, в таких випадках, коли йде перепади температури, завязі осипаються. Вроді от зацвіло, зараз я постараюся знайти, показати вам. А, все гарно, а потім кілька плодів зав'язалося, остальні опали там. Тому зараз я знайду. Ось така ситуація. Бачимо, тут щось пробувало зав'язатися, якщо видно. Бачите? І пішло осипання завязі. Такий плід. Щось йому не вистачало чуть-чуть. Ну, в даній ситуації теж, я так думаю, що воно не зав'язалося. І тут, ну, тут вистачає цих плодів, в принципі, але може такі особливості тут. Ну, так, щоб воно нормально все було, нормально було. От, тому даю ізабіон. Це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. На помідори двадцять мілілітрів на п'ять літрів води оприскую зверху по листу. Ізабіончиком обробляємо від стресових ситуацій. Сьогодні ні, а завтра можливо таке, що оброблю ще борною кислотою. Борну кислоту даю по нормам положено п'ять, я даю максимально десять грам на десять літрів води в бачок, обрискую рослини по листу. Бор в рослинах не накопичується, тобто десь три-чотири, може і більше разів потрібно дати бору. Ну, там є різні варіанти, можна і з кальцієм його давати, вроді би. Я даю окремо. Окремо. Чому? Бор в рослинах не накопичується, якщо рослина підросла трошки вище, більше, значить треба ще раз обробити борним, бором. Для кращого розвитку завязі е, помідорчиків. Е, ще хочу сказати таке, що кальцій ні з чим більше не змішуємо, ні з якими іншими добривами. Кальцій даємо окремо, фосфор, калій, фосфорно-калійні добрива окремо. Так само ці, що під корінь, окремо. Розмішали, дали, потім ми будемо, коли буде наливатися плодами, треба буде давати день кальцій, через день калій, коли вже будуть плоди дозрівати, але разом не даємо, кальцій окремо. На сьогоднішній день, дев'ятнадцяте липня, після інтенсивних дощів даю кальцій під рослини, бо вони почнуть чуть потепліє день-два і почнуть сильно рости. Так щоб було для них поживні речовини. Ще хочу сказати, дані помідорки розвиваються в мене чуть-чуть повільніше, вони були слабенькими, стовбур не є товстий. От. Там так само не є товстий. То раз на тиждень, раз на п'ять днів, раз на десять днів дивитися по розвитку, можете давати кальцій під корінь. От тут теж пасиночок є, бачите? От, забираємо його. Тут лишив два стовбура, один і другий. Але якщо у вас є інші ситуації, що, бачите, тут ну, рослинки розвиваються рівномірно. Якщо є інші ситуації, зараз я покажу. От, скажімо, бачимо отака потужна, ну, я не скажу, що вона занадто потужна, потужний розвиток, товстий стовбур, то щоб рослина не жирувала, можемо один раз кальцій пропустити. Ну, але це можуть бути і особливості даного сорту помідорчиків. Тому, якщо у вас є така інформація, то дивіться, допустимо, скажімо, бачите, у цих всі рослини получали, отримували поживні речовини одинаково. Дивіться, який тут стовбур, так, допустимо, скажімо, напроти тоненький, це є в мене тут дві-чотири рослинки. І всіх практично одинакові. Вони тоненькі. От тут верхівочки. Сюди можна кальцію чуть більше дати. А тут, де товстіші ці, чи така, така, чи ось така навіть, чи, скажімо, така рослина, то якщо можемо разочок кальція пропустити, щоб рослина потім не жирувала. О, і тут пасиночок є, бачите, верхівочка. Ну, це можна чуть пізніше. От, от іде верхівка сюди з квіточкою, а це пасинок. Забираємо його. Я забираю. Все, кальцій під рослини. двадцять грам на десять літрів води і пів літру під кожну рослину. Або по листу хелатином кальцій п'ятдесят або сто мілілітрів на десять літрів води. Я обично даю п'ятдесят. Дякую за увагу.
Так, може, камера не передає. Звичайно, треба чуть-чуть дати. Дивіться, яке воно тут рясненьке. От. Ну, я ще з цього року стільки цих помідор посадив. Ой, що навіть якщо їх не підживлювати, цього, по-моєму, здається, вистачить. Ось такі. Якщо видно. Ось такі. Десь і більше, десь і менше. А, роблю підживлення. О, ось такі. Звичайно, там треба щось дати йому, щоб воно поїло. А ці ось такі мацюпусінькі. Ці ось такі. Тут ось такі. Бачите, є більшенькі, є меншенькі. Ці вже набрали свій розмір, ну, плюс-мінус. А ці ще будуть. Їм потрібні поживні речовини, тому стараємося допомогти рослинам. Дякую за увагу.